Привіт, глядачі! Сьогодні робимо джерки з куриці. Взяв грудинку чотири штуки на півтора кілограма. Порізав її такими довгенькими, такою соломкою довгенькою. Зараз добавлю приправи. Якась була до м'яса. Замариную декілька годин і на сушку поставлю. Ось так вони виглядають зараз. До речі, щоб краще його маринувати, краще вони перемішувались, треба додати там сто грам води. Тоді вони стають такі, не злипаються. Замаринована куриця виглядає ось так. Треба додати води, бо вже погано перемішується. І так, нарізав, замаринував, розложив. І будемо зараз сушити. Получилося всі п'ять ярусів. Раз, два, три, чотири, п'ять ярусів. Така в мене сушка. Сушу на балконі, щоб в хаті не смерділо. І так, пройшло там годин шість. Воно все висохло. Получились отакі палички, цікаві. Вам, мабуть, погано видно зараз. Вони там ламаються, сухенькі, класні. І буде смам смачно. Тут трошки, ось бачите, яке воно розламується, ще не повністю висохло. Клас.